Це зараз така пробка буде.
Що він оцею штукою робить? Ага, грейдер. Нічого собі. Бачиш, який грейдер? Ой, який грейдер. Ззаді прицепний. Цікаво. Ого.
Люди собі ходять.
Цей аварійний міст з толком і не розчищали.
То його вже навіть не зроблять зараз.
Та то, що його не зроблять, це вже факт, але питання в тому, що його би здалося б трохи розчищати.
Вони будуть чекати, поки він розвалиться. Вони будуть чекати, поки він розвалиться. Зараз така пробка буде.
Да, якби дорожніх служб трохи не хватає.
Що цей тракторець зробить тут?
<laughs> Та він нічого не робить, просто їде.
Не знаю, ні, я просто даже подумала, що він тут даже зробить.
Тут от хтось вже щось обірвав.
В смысле?
Ремонтується. Зустрічного транспорту нема.
Це зараз ще транспорту зустрічки не бачиш, бачиш, який красавчик.
О, от таку техніку. Отакий впреться тобі що хоч суне, тільки в нього ковш. Якби в нього чуть-чуть боковий ковш був. Знаєш, цей впирається і суне хоч би що.
Йому без різниці. Зараз зустрічних ще нема, ти бачив?
Якби той туди пішов на ті поля, то він би там розпакував би трохи.
Розчистив.
На бік він може совувати там.
Якби ж у нього такий хел був.
Ну да.
Боковий ковш.
Та він тут землю горне кожен день.